Всім привіт! Вітаю вас на каналі Подружка, і перш ніж я розпочну цей огляд, просто скажу, що йому щось пороблено, тому що я не знаю вже вкотре я сідаю записувати це, бо то спекотно, то вимикається все, то звук не записується, то записується погано і просто підтримайте мене, <laughs> хоч трошечки. Сьогодні я хотіла поговорити про черговий BL, а саме тайський лакорн «Бос і малюк», який я все благаю моїх друзів подивитися, а вони чомусь <laughs> не дивляться. Хоча, можливо, на те є причини, тому що, скажу відверто, побачивши назву, я сама не те, щоб палала ентузіазмом почати дивитися цей лакорн, тому що, ну, я не знаю, от що б ви очікували, просто побачивши назву цього лакорну та постер. В мене взагалі перша асоціація була із тим мультфільмом Baby Boss, чи як він там називається, але маю вам зізнатися, що є в мене один кінк. А саме, коли хтось з персонажів, і бажано чоловічих, тому дякую Боже за BL дорами, які є основними постачальниками такого контенту, коли хтось з персонажів чоловічих є маленькою ложечкою. Ну, знаєте, тією самою ложечкою, яку вам хочеться обійняти, закомфортити, залюбити і таке інше. А тут, ну, начебто сама назва натякає, що ось тобі маленька ложечка. Насолоджуйся. Тому так, очікувати я від цього лакорну нічого не очікувала, сідала дивитися тільки з метою трохи попестити свої власні кінки, і раптово я добре провела час. Можливо, це і добре, що я абсолютно нічого не очікувала, адже попереду на мене чекала низка приємних здивувань. Якщо б мене попросили оцінити цей лакорн, і ніхто, звичайно, не попросить, а я все одно його оціню, то я б дала наступні оцінки. Актор 10 з 10, акторська гра 8 з 10, сюжет 6,5 з 10 і атмосфера 6 з 10. І я відразу хочу зазначити, що коли мова йде про цих акторів, я не можу бути абсолютно об'єктивною, тому що цих двох зайчиків я полюбила ще під час перегляду «Хто такий Аншанте». І в мене до них, дуже сильні почуття, оскільки дивитися Аншанте я почала якраз, коли почалося повномасштабне вторгнення. І я все ще чудово пам'ятаю ті дні, коли ти 24/7 моніториш новини, чуєш вибухи за вікном. Але, знаєте, хоч це й займало цілий день лише для одного епізоду, та я ж все ж могла дивитися той лакорн. Він дозволяв мені хоч трошечки розслабитися і хоч по 5 хвилин, на які вистачало концентрації моєї уваги, бути думками в іншому місці. І оскільки зараз з'являється його переклад українською, я ні на що не натякаю, але якщо у вас буде бажання, я можу зробити огляд на нього. <laughs> Тому тільки скажіть. Але зараз мова про Боса і малюка, тому єдина причина, чому я про це розповідаю, це щоб зазначити, що так, я трохи необ'єктивна зі зрозумілих причин. Зараз я просто обожнюю цих акторів та ту хімію між ними, що змогла відволікти мене від цього жаху перших днів повномасштабного вторгнення, і тому я буду ставити їм 10 з 10, тому що навіть якщо вони на це не заслуговують, для мене вони 10 з 10. І, якщо чесно, грають вони дійсно добре. Можливо, вони так органічно виглядають завдяки їхній хімії, адже, наскільки я знаю, ці двоє друзі чи то з дитсадка, чи то зі школи, ну, але вони точно знають одне одного доволі довго, і, напевно, це допомагає під час зйомок. Боже, мені завжди просто хочеться пищати від кожної взаємодії між ними. Ще й конкретно в цьому лакорні нам показали їхні наймиліші сторони, тому більшість часу я просто сиділа, обіймаючи свою подушку, тихенько повизгуючи від того, що коїться на екрані. Тому я припускаю, що гра тут може бути й не найкраща. До того ж, тут не було якихось емоційних гойдалок, щоб вони змогли показати свою майстерність повністю, але я люблю їх. Тому 8 з 10 мені здається справедливою оцінкою, навіть якщо серце все ще просить вліпити десятку. Стосовно сюжета, як я сказала, тут не було якихось емоційних гойдалок, не було якихось поворотних поворотів, які раптово повернулися. Це насправді доволі рівний та спокійний лакорн. Замість того, щоб фокусуватися на якихось висмоктаних з пальця проблемах, нам просто показують розвиток їх стосунків, які просто пащить здоров'ям, і я просто скажу це. Я скажу те, що хотіла сказати вже дуже-дуже давно. Боже, це саме те, що й було нам всім потрібно. Розумієте, знову ж таки, якщо розбирати на маленькі деталі сам сюжет, як такого його нема. Немає цієї чіткої сюжетної структури, якихось глобальних таємниць. Все зосереджено навколо головної пари. І взагалі там була ще одна, але в мене є проблема із другорядними парами. Вони або чіпляють мене так, що подобається більше за основну, і так, його історія 3, це я про тебе, або зовсім не запам'ятовуються, бо бачить Бог, їм дали досить багацько екранного часу, але я ледь згадала, хто вони такі, коли переглядала лакорн перед оглядом. Проте варто зазначити, що тут другорядна пара хоча б не зіпсувала атмосфери, і оскільки вони друзі головного героя, то вписалися дуже органічно. Просто особисто я не сильно на них фокусувалася, тому мало що про них пам'ятаю, хоча бачила, що в когось вони були улюбленою парою в лакорні, і я розумію чому. Просто особисто, як на мене, це не мій улюблений колір олівця. Повертаючись до сюжету, це просто лакорн про життя, про двох головних героїв, про їхнє оточення, роботу. В нас є Чер, який і є малюком, що навчається в університеті і приходить проходити стажування в компанії, де працює його друг. А там він вже зустрічає боса, тобто майбутнє кохання всього життя. Ган, що є тут головним серед всіх головних, власне, босом, спочатку показується нам як хтось холодний, до кого не можна просто так підступитися. І я щиро вірю, що на початку щось таке і планувалося. І ось ми вже майже почали дивитися чергове улюблене кліше про беземоційного хлопця із темним минулим, і сонечко, яке розтопить лід навколо нього. Але щось в сценаристів пішло не по плану, і вони вирішили зробити боса хіба не милішим за малюка. Замість стандартних непорозумінь на початку ці двоє доволі швидко зблизилися, а Ган навіть не виглядав так, ніби його мучить закреп щоразу, коли мова йшла про почуття. Замість того, щоб бути холодним, він був доволі відкритим і прямо говорив про свої бажання і цілі, тому я б назвала його скоріше не беземоційним, а трохи соціально незграбним. Він знає, що він хоче, він про це говорить, просто в нього не настільки багато друзів, які б не зрадили його в минулому, тому він трохи губиться. Принаймні з головним героєм і його друзями все було саме так, хоча нам неодноразово показували, що ось і зі співробітниками він більш суворий і жорсткий, хоча Чер все одно змушував його бути м'якшим. Тому тут наче й було щось на кшталт того, що він суворий з усіма, м'який зі своїм малюком, а наче й не дуже. І знаєте, я двома лапками за, бо тільки подивіться на цього актора, воно таке миле, я просто не можу, я б так і з'їла цей пиріжечок, його злим та суворим просто не уявляєш. І взагалі, хоч я й люблю ці всі кліше, де один герой холодний і неприступний, а інший відкритий світові сонечко, але як добре було подивитися на те, що тут обидва персонажі просто живі люди, ну тобто в них не дві дефолтні емоції, вони обидва можуть бути милими, серйозними, веселими, Засмученими. І це, напевно, одні з небагатьох персонажів в BL-лакорнах, які я припускаю, що могли б бути реальними людьми. Вони розмовляють і, боже, так, вони вміють використовувати рот не тільки щоб їсти, а й щоб говорити. Ви уявлення не маєте, як я стомилася, що більшість конфліктів між героями виникає лише через те, що вони не змогли поговорити. Але тут Чер і Ган поступово зближаються і розповідають одне одному, що з ними трапилося, чому вони ті, хто вони є сьогодні. Про невдале перше кохання Чера, яке призвело до низки непорозумінь між ними, мешканцями села, звідки він, власне, родом. Про ці попередні стосунки Гана, які вийшло закінчити дружбою, і це моя повага. Але саме завдяки цьому ми розуміємо, як цей персонаж змінився і виріс над собою, і чому тепер його стосунки з Чером працюють. В цьому лакорні не було нічого особливого, проте в ньому все одно було порушено серйозні теми, наприклад, депресія, бо один з друзів Чера якраз страждає через неї і досі приймає пігулки. Але мені так сподобалося, що тут це не показується як щось темне під драматичну музику, а радше як щось буденне. Типу так, в нього були проблеми, які досі не вирішено до кінця, адже він приймає якісь препарати, вочевидь, не від гарного життя. Але це не щось таке, через що на людину треба дивитися якось інакше. Це щось, що, на жаль, зустрічається у світі все частіше, і люди намагаються із цим боротися. Друзі підтримують його і завжди поруч, якщо це потрібно. І мені здалося, що це дуже гарна репрезентація без зайвого драматизму. Бо, коли на те пішло, це не головний герой. І дуже часто люди, які страждають від депресії, не показують цього іншим. І ви можете навіть не здогадуватися, через що вони проходять. І тут це показано дуже добре. Ніколи не забувайте, що в кожного своя внутрішня битва. І тільки якщо людина не вписується в якісь стереотипи, як начебто має виглядати людина з депресією, це не означає, що в неї все гаразд. Це тут було показано чудово. Він не виглядає пригніченим весь час, проте це не означає, що проблем в нього нема. І не треба казати, що ти не виглядаєш як людина в депресії, бо людина з депресією може виглядати зовсім по-різному. І сценаристи молодці в цьому плані. Трохи гірше, на мій погляд, вони розкрили тему першого кохання Чера, а саме історію дівчини, яку гвалтував її відчим, через що вона завагітніла і, на жаль, обірвала власне життя. А її брат потім чи то звинувачував через це Чера, чи то користувався ним, адже Чер почувався винним і намагався йому допомогти. Це були не основні персонажі, через що ним виділили менше екранного часу, а тому не вдалося показати цю проблему так, як вона заслуговувала бути показаною, але я просто прийму це через те, що, як я і сказала, вони не головні персонажі, і як для неповного епізоду, що було цьому присвячено, вони зробили те, що могли, як на мене. Там ще були якісь вкиди про матір Гана, яка не хотіла, щоб її синочок був із Чером, через що вони взяли паузу у стосунках, щоб Чер випустився, довів, що він не букашка, а диплома має, і тепер в нього є на що поставити чашку, щоб не бруднити стіл. Але загалом сюжетно це все. Як я сказала, сюжет тут не те, щоб дуже сильний і чіткий, адже більшість часу ми просто спостерігаємо, як ці хлопці зближаються один з одним, як до цього ставляться їхні друзі та колеги, оскільки офісний роман між босом та інтерном проходить без наслідків тільки у казках, а тут не тільки про сексуальні вподобання боса пліткували, а ще й навіть натякали, мовляв,
А чи не змушує Ган до Чера до чогось раптом? Ні, ні.
І це чудово. Це було так реально і життєво. Я начебто не лакорн подивилася, а просто послухала історію кохання своїх знайомих, де глобально не відбулося нічого особливого, але для них це ціла пригода. Це прогулянка селом Чера, це довгі розмови, це спроби боса зблизитися із друзями свого хлопця, це їхні милі обійми та інші взаємодії, це вміння спілкуватися і вирішувати проблеми словами. Це просто було дуже добре і дозволило мені відпочити. В атмосфері не було нічого особливого, але мені сподобалося, як показали офісне життя, сподобалися всі діалоги між компанією друзів, яких не було забагато чи замало, а рівно стільки, скільки треба, щоб повірити, що життя двох персонажів не обертається лише навколо одне одного. В них є минуле, якісь інтереси, і взагалі вони живі люди. Саме такими вони мені і відчувалися, коли я дивилася цей лакорн, тому я дуже чудово провела цей час і залюбки передивилася його не один раз, не двічі, а тричі. Бо мені просто подобається повертатися до цієї історії і відпочивати від усього, що, знову ж таки, може бути завдяки акторам, які виглядають настільки чудово в кадрі, що їм навіть не потрібно часто цілуватися чи показувати якісь там рейтингові сцени. Їм достатньо просто подивитися на одне одного, посміхнутися. Черові достатньо просто обійняти Гана, а Ганові просто звозити його і всіх друзів на дорогезний курорт. Добре, там було не тільки це, але бажаю кожному так жити. І, власне, все. Цього вистачить, щоб я вірила в кохання між ними і залюбки дивилася на них знову і знов. Якщо ви хочете подивитися щось просте, але водночас захоплююче, романтичне і навіть трохи смішне, то мені здається, що «Бос і малюк» – це чудовий вибір, аби гарно провести час із саме таких стосунків, без зайвої драми, без непорозумінь, а чогось здорового і того, що змушує серце битися частіше, не вистачає зараз на екранах, бо емоційні гойдалки і переживання – це, звичайно, добре. Але як же іноді хочеться просто відпочити душею і подивитися на кохання гарнючих хлопчиків. Тому я 100% рекомендую цей лакорн, якщо ви його ще не дивилися. А якщо дивилися, то можете поділитися вашими враженнями від нього в коментарях. Я буду дуже рада почитати, що інші люди про нього думають. І на цьому все. З вами була подружка, і сподіваюся, світ міцного хлопчачого кохання не розчарує, і скоро ми побачимося знов.